У Генштабі ЗСУ заперечили вторгнення РФ на Дніпропетровщину. У мережі поширилися повідомлення російських пропагандистів, що нібито їхні війська зайшли у село Дачне. Росіяни показали кадри, де вони начебто займають бліндажі, оглядають будівлі та вішають свої триколори. Українське командування спростувало ці дані і у коментарі РБК Україна. Там наголосили, це російська дезінформація. Наразі бої тривають у межах Донецької області. Нагадаю, днями осінтпроєкт Deep State повідомив, що на території Дніпропетровщини вже утворилася так звана сіра зона. Втім, як стверджують в ОСУВ Хортиця, прориву військ РФ на територію області не було. Чотири людини поранені в Нікополі на Дніпропетровщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Постраждалих шпиталізували. Один з них отримав тяжкі поранення. Ворог атакував місто FPV-дроном. Внаслідок повітряного нападу пошкоджені дві автівки. Одну людину поранено внаслідок атаки на Самарівський район Дніпропетровщини. Пошкоджене фермерське господарство. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також російські загарбники атакували безпілотниками приватне підприємство у Кривому Розі. Внаслідок удару спалахнула пожежа. Рятувальники загасили полум'я, ніхто не постраждав. Пожежі, поранені та руйнування. Російські війська завдали ударів дронами по Харкову та Куп'янському району Харківської області. В результаті атаки виникли масштабні пожежі та постраждали люди. На Куп'янщині є травмовані. У Шевченківській громаді БПЛА атакували території двох сільськогосподарських підприємств. Внаслідок вибухів загорілися складські приміщення та тюки сіна. Постраждали щонайменше троє людей. У самому Харкові під ворожим ударом опинився Новобаварський район. Один із дронів влучив у нежитлову одноповерхову будівлю. Там спалахнула пожежа. Поряд пошкоджена станція техобслуговування, багатоквартирний будинок та адмінбудівля, а також зупинка громадського транспорту. За попередніми даними, у місті обійшлося без постраждалих.
02.07.2025 року близько 3 годині ночі військовослужбовці Збройних сил РФ, порушуючи закони та звичаї війни, попередньо за використанням БПЛА типу «Герань» завдали одного удару по цивільній інфраструктурі Новобаварського району міста Харкова. Внаслідок удару пошкоджено офісні приміщення та приміщення СТО. Пожежу на даний час локалізовано, постраждалі відсутні. Також за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України.
Росіяни знищили термінал нової пошти у Слов'янську. Працівники не постраждали, повідомили у компанії. А от щонайменше 300 посилок втратили. Клієнтам обіцяють виплатити компенсації та попереджають про можливі затримки у відправленнях. На місці влучання працює поліція та рятувальники.
Знову недобрий ранок у нашому місті. Вночі місто зазнало обстрілів. Знову атака БПЛА. Влучання по вулиці Літературній, по терміналу Нової пошти, а також влучання в районі вулиці Торецька набережна. На щастя, без жертв. Тримаємось ми разом. Бережіть себе.
Росіяни вдарили з артилерії по лікарні у Херсоні. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Внаслідок ворожої атаки постраждали п'ятеро пацієнтів, а також троє медиків. З них шестеро перебувають у лікарні. Зокрема, працівниця медзакладу отримала вибухову травму, контузію та уламкові поранення. Ще двоє лікуються амбулаторно. Будівлю медзакладу зруйновано.
Вчора з 11 до 12 прильоти по території, пряме влучання в будівлю. Є ранені, загиблих немає. Приблизно 108 вікон по території закладу. Пошкоджено около 8 дверей в закладі. Ну, не враховуючи фасадів, стіни і останні. Операційна ціла, в палатах зараз зайти немає можливості, є велика вірогідність того, що стінка впаде. По цьому зараз завали ще не розбираємо.
Росія атакувала Вилківську територіальну громаду ударними безпілотниками. За інформацією Ізмаїльської районної військової адміністрації, частину дронів вдалося збити. Пошкоджено об'єкти припортової і туристичної інфраструктури. Морські дрони «Магура» потрапили до Книги рекордів України, повідомляє прес-служба відомства. Вони зафіксували 5 наддосягнень. Зокрема, дрони знищили російські десантні катери «Сєрна», збили бойовий літак. Це сталося в травні цього року, коли «Магура» підбив російський винищувач Су-30. За українськими дронами також найбільша кількість уражень бойових кораблів та катерів. США зупинили поставки високоточних боєприпасів і ракет для ППО Україні. Речниця Білого дому Анна Келлі підтвердила, що Вашингтон заморозив передачу снарядів через побоювання, що американські арсенали зброї нібито спустошені. Це відбулося після того, як Пентагон провів аудит підтримки та допомоги, яку Вашингтон надає іншим країнам світу. Адміністрація Трампа поки не уточнила, які саме види озброєння виведено з доставки і в яких масштабах відбувається згортання. Водночас обізнані джерела NBC News розповіли, що серед затриманої зброї є десятки ракет «Патріот» і «Стінгер», понад 100 ракет «Hellfire», понад 250 високоточних систем GMLRS та тисячі 155-міліметрових снарядів до гаубиць. МЗС України вже запросило тимчасового повіреного у справах США для обговорення подальшої підтримки України.
Чи стало несподіванкою для українців припинення військової допомоги США та як відреагували на зупинку поставок зброї? Дивіться далі.
Я не здивована, якщо чесно. Тобто десь всередині я цього очікувала. Ну і враховуючи таймлайн там останніх подій, ну там останні 3-4 місяці, да, тобто наша взаємодія з європейськими партнерами. Тобто я думаю, що і наше вище керівництво це розуміло, і плюс нестабільна поведінка Трампа і його команди, і оці їхні міжособні війни.
Дуже погана для нас подія, тому що, ну, навіть зараз вже є проблема з точки зору того, щоб відбиватись від тих же самих дронів, від ракет. І я не уявляю, що буде, коли усі запаси закінчаться зовсім.
Буде така ситуація, що всі вулиці дійсно ППО не буде, то, звичайно, я буду переїжджати, тому що дійсно за свою безпеку я переживаю в першу чергу. І ну, в мене є такі думки, щоб переїхати навіть зараз.
А США хай такий їх вибір. Але це не привід для нас опускати руки і не боротися до кінця.
Ізраїль погодився припинити вогонь на 2 місяці, так заявив президент США Дональд Трамп. За його словами, представники Білого дому продуктивно поспілкувалися з ізраїльськими високопосадовцями. Американська сторона залишилась задоволена розмовою і заявила, що Ізраїль готовий до 60-денного перемир'я. Трамп закликав Хамас не зволікати з відповіддю, оскільки ситуація тільки погіршуватиметься. Також він додав, що представники Катару та Єгипту передадуть остаточну пропозицію іншій стороні конфлікту. Вищий антикорупційний суд не відсторонив від посади віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності Олексія Чернишова. Слідчий суддя відмовився задовольнити клопотання, подане детективом Національного антикорупційного бюро. Нагадаю, 27 червня Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід Чернишову у вигляді застави у 120 мільйонів гривень. Його адвокати повідомили, що він досі не вніс цю суму.
Завершилось судове засідання. ВАКС суд відмовив клопотанні щодо відсторонення мене від посади віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності. Я продовжую працювати в робочому режимі. В мене багато справ, міністерство багато зараз роботи, багато викликів. Українці за кордоном потребують підтримки. Це 20 або навіть 25 мільйонів людей, якщо рахувати всі хвилі міграції етнічних українців, а також головно тих, хто зараз опинився в ситуації, яка потребує допомоги, тих, хто знаходиться в статусі тимчасового захисту, Тому ми продовжуємо працювати, продовжуємо робити свою справу, свою роботу. А в справі, яка розглядається, я впевнений, що розберемося і, відповідно, суд надасть їй об'єктивну законну оцінку з часом.